Найвища цінність суспільства – то людина, її життя, здоров'я, безпека і недоторканність. Здорова людина – здорова держава, безпека – ознака цивілізованості. Усіма цими речами переймається освітянська профспілка Бердичева. За ініціативи її лідера Анжели Цвіткової на базі 12-ї школи пройшов семінар за участі керівників навчальних закладів міста, профспілкових голів та гостей з Житомира, представників обкому профспілки працівників освіти. Питанням техніки безпеки та охорони праці у гвардійській школі приділяють особливу увагу, проінформував присутніх заступник директора закладу Ігор Гімальдінов. Як голова комісії з охорони праці він запевнив, у цих стінах намагаються для кожного учня і працівника створити безпечні умови діяльності та максимально зменшити вплив шкідливих чинників.
Структура організації системи роботи школи з охорони праці складається з шести п'яти ланок. Це контроль за дотриманням вимог чинного законодавства, створення безпечних умов праці та навчання, профілактика нещасних випадків, документальне оформлення роботи з охорони праці, безпеки життєдіяльності, навчання учнів та працівників обслуговуючого персоналу з охорони праці і безпеки життєдіяльності.
Профілактиці нещасних випадків особлива увага. У школі, зі слів заступника директора, проводяться семінари з попередження травматизму, місячники «Увага, діти на дорозі», тижні з охорони праці, профілактичні диктанти, батьківські всеобучі тощо. Заклад тісно співпрацює з місцевими інспекторами ДАІ та рятувальниками.
Питання охорони праці відображені в правилах внутрішнього трудового розпорядку дня працівників школи. Наказами по школі затверджені посадові інструкції та інструкції з охорони праці для всіх працівників школи. Створено комісію з охорони праці, складено та підписано паспорт школи, складено та підписано акт дозволу на прийняття до експлуатації кабінетів, майстерень, спортивного залу та спортивного майданчиків. Проводиться атестація робочих місць, проводиться адміністративно-громадський контроль стану умов охорони праці в школі. Вся робота з цих питань у школі здійснюється у відповідності з вимогами положення про організацію роботи з охорони праці учасників навчально-виховного процесу в установах закладах освіти.
У державі щодо питань охорони праці багато чого зроблено, констатував Анатолій Коробчинський. І при цьому Україні ще далеко до Заходу, та й до Сходу далекувато, додає провідний юрист обкому освітянської профспілки. Федерація профспілок, продовжує посадовець, називає ситуацію у сфері охорони праці, що склалася в Україні, критичною.
Критична ситуація в Україні в сфері безпеки праці проявляється високим рівнем травматизму і професійної захворюваності, незадовільними умовами праці підприємств, внаслідок чого держава втрачає кваліфікованих працівників з 10 осіб, які і десятки тисяч осіб, які потребують повноцінного соціального захисту. Значить, щороку під час навчально-виховного процесу смертельно травмується 8-10 дітей. Це під час навчально-виховного процесу в Україні.
От. В побуті 800 тисяч щороку, 800 тисяч дітей смертельно травмується в побуті.
Освітянська профспілка веде активний діалог з урядом щодо поліпшення соціально-економічного становища освітян, зазначив у своєму виступі Микола Красько. Заступник голови обкому профспілки згадав пікетування педагогами Кабміну у 2011-му і констатував: влада звернула увагу на освіту.
Ми бачимо, що дійсно ось вже в новому бюджеті на цей рік, вже так, щоб показати, що якісь дії є влади, з 1 січня по тарифній сітці ми маємо десь біля 10% вже з 1 січня зарплата у нас знову зростає. Ну, до кінця року вона буде 19%, але все-таки вперше показано, що 10% саме з 1 січня, не з 1 грудня, а саме основне, як то кажуть, основний відсоток з 1 січня підняття заробітної плати.
Завершився семінар проведенням кількох майстер-класів та урочистим виступом друзів гвардійської школи військового оркестру 26-ї Бердичівської артилерійської бригади.